Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні у нас вже вересень, і роботи потихеньку робляться, але зайшла осінь. Зайшла осінь і треба готуватися до зими. Про що я сьогодні буду хочу, хочу з вами порозмовляти? Сьогодні хочу з вами порозмовляти про, про піони будемо говорити. Та ні, будемо про різне говорити. Замовила я ще влітку е, різні сорти собі піонів, різні, різні. Я вже, чесно кажучи, забула, які там сорти я замовила. Але е, е, є така група в Фейсбуці, пані Піонія, Півонія, пані Півонія. Е, і там е, можна викупити е, собі корінці, е, а отримаєш ти їх, звісно, осінню, тому що влітку ніхто ніякі піони не продає. І тут оголошення. Дівчата, перевіряйте пошту, перевіряйте месенджер. Я починаю потихеньку деякі сорти вже відправляти. А перед тим десь місяць, ну в кінці серпня, в кінці серпня, так, було повідомлення: готуємо посадкові ями для піонів. Так от, готуємо посадкові ями для піонів. Що б це значило? Одним словом, мені потрібно знайти десь клаптик землі для того, щоб хоча б тимчасово висадити ті піони. Чому тимчасово? Тому що склалось так, що ми не встигаємо залити стрічку по фундаменту, по паркану, і, відповідно, треба залишити місце, щоб заїхав міксер. Бо оця стінка, що за, за, за моєю спиною є, там перепад, і там треба робити підпірну стінку. Відповідно, ніхто не буде бетонною, бетономішалкою стільки кубів того бетону крутити. І простіше поставити, виставити опалубку і залити бетон з міксером. От. Та як я вже почула читане і співане за свої клумби, тому що вони так якраз на тому самому шляху, то мені заборонено вже щось садити десь, і це мене дуже пригнічує, тому що я хочу дуже щось садити. Є в мене в місті біля хати також піони, я їх також думала сюди пересадити, але думаю, хай ще цю зиму вони переночують, <laughs> переночують, перезимують там, а вже е, на другий рік, якщо дасть Бог дожити, ми зробимо цю стрічку, я собі вже буду потихеньку е, планувати, де в мене буде що рости з квітів і ялинок, всяких декоративних рослин. Буде простіше, тому що вже не потрібно буде думати, як сюди зайде яка машина. От. Одним словом, знайшла я таке місце, трошки, звісно, біля тераси. Звісно, мене Сергій трошки посунув, сказав, ні-ні-ні, то дуже близько, будуть ставити рештування на фасад, бо хлопці роблять фасад. Е, давай трошки посунемося, відсунемося, і він почав копати. Земля дубова. Я не знаю, чи то вона дубова втрамбована, чи вона дубова, бо в нас дощів не було, це ніби зараз хмарно, така чорна хмара за моєю спиною. Той дощ попадав, тако поцяпав, поцяпав, поцяпав та й по всьому. От. Також була на ринку в тої пані, в якої я купувала е, рододендрони, і питаю її, чи обов'язково мені їх висаджувати на зиму, чи хай, може, перезимують в горшках, кажу, занесу їх до хати. А вона така, як до хати? Та ні, до хати ні. Я кажу, та, та в хаті ще нема опалення. Типу, ну, хіба при, при, приїжджати, поливати. Е, і так буде вона зимувати. Ну, вона подумала, що тут вже я живу в тій хаті, знаєте, занесу до хати квітку, яка має зимувати на вулиці. Ні, ні, пояснила, все окей. Але е, читаю різні е, групи по рослинках і е, треба зробити рослинам квітучим підживку. Підживка, дивіться, є така, я, я прочитала про монокалійфосфат. Добриво, водорозчинне комплексне добриво є неводорозчинне, тобто є в таких гранулках. Я знайшла це. Ну, це якесь, бачите, воно вже Флоріасол, це така фірма. Як я вам там буду показуватись, мабуть, воно дзеркальне зробить. Треба, щоб був калій і був фосфат. Дуже зараз смішно стало, тому що тут про осінь нічого не пише. Але в тому самому магазині, зараз я з цим розберуся, звісно, але в цьому самому магазині ем, так само, те саме добриво мені порекомендували ось таке універсальне е, осінь. Універсальне осінь. Ідеальна зимівля, без хлору, а тут рясне цвітіння. Так, от період серпень-вересень. От ми його зараз і підживимо цим, а потім підживимо і цим, тим монокалієм фосфат. Бо про цей калій-фосфат я чула саме з, сад, з садового господарства. Дівчинка розказувала, що вони зараз починають підживляти тим фосфатом рослинки, ті, які цвітуть. Тобто троянди, гортензії, що тут у мене ще цвіте, можна підлити під рододендрон.
Все. Гладіолуси треба буде ще викопати. От, одним словом, йду я оце порощ, поки мені Сергій допомагає перекопати ямку, її треба перекопати, хочу зробити такими дошками якби клумбу, але таку просто чотири дошки, щоб туди, щоб воно не розтікалося і підсипати ще з землі, тому що реально треба це все перебрати, там почала вже трава гарненько рости, треба це все перерити, перекультивувати <laughs> своїми пальцями. Одним словом, так. І е, по моєму газону, по моєму газону треба косити. Дуже багато в мене є цих кульбабок. Кульбабок багато є. І мені порадили, я попросила, дайте мені щось від трави, для газону від трави. Вона сміється. Ну, типу від бур'янів я маю на увазі. Купила отаке от Декамба Форт від бур'янів на газонах. Дві штуки взяла, але мені тепер треба цей пульверизатор, щоб цей... Я перш ніж сюди в'їду в цю хату, у мене, здається, буде все садове господарство, а, а дивану не буде. В тата є, в тата є цей, ця штука, щоб кропити. Е, але вона така, знаєте, то зараз такі вони модні є, такі електричні, нажимаєте кнопку, і воно собі, електричні на акумуляторах, і воно розпилює. А в тата така, покачати, покачати, і така ручка така. Я вже накачалася, так. Ем... На ранніх стадіях розвитку бур'янів. Та я теж думаю, покошу. І тоді на початку а, цвітоносу. Нема в мене цвіт, квітконосу в цьому. Все. Супер. Для газонів два рази. Захисна дія п'ять тижнів. Окей, зробимо. Не сьогодні. Так, а зараз ми йду я підживляти, взнавати і подивимося, що вийде в мене з тою ямою. Ямою, грядкою, клумбою. Так, а заодне я вам покажу, що в мене тут робиться. Квіточки мої хочуть підживочки. Дуже хочуть підживочки. Є в мене сніг. Бачите, сніг випав, ну маємо, що маємо. І моя городина. Моя городина. Треба її позрізати. І я думаю, лишити тут. Хай вона собі зиму перегниває на, на клумбі, а на весну дасться чути. Ну, кріп ще не буду рухати, може огірки заквашу, знаєте, зроблю. Хоча, <laughs> кажуть, сезон закруток вже закінчиться, я тільки починаю щось робити. Хто це такий в нас тут? Ого!
Ого-го, от хто зжере мою петрушку. Її тут так два кущики, знаєте, але... До речі, кропу я за... заморозила, так вже досить багато. Бачите, він такий лисий, бо я його вже по... поскубила. Пташки так співають красиво. А що я думаю? Як та конюшина насіялася отут, де не мала би вона насіятися. А вона тут насіялася, і тепер я оце її, це вже, до речі, другий раз я це полю, полю, бо треба підживити квіти. Ці насіялася там, де, там, де я її не сіяла, знаєте, так завжди є. Що то з цим пінопластом робити? Може, його тако трохи потім вітром роздує, або впаде сніг і взагалі його не буде видно. Там, дивіться, які лопухи. О. Сергій вже зробив мені грядку таку. То я вже боюся в нього щось просити. Але думаю, що мені воно може не вистачити. А може вистачить. А як не вистачить, то ще можна докопати. Зараз його ще попрошу привезти землі чорної. А як то попросити, щоб він мене не послав? Так, городину деяку з салатою і все решта позривала. Треба її трошки ще так, знаєте, порубати. Квіточки свої підлила. Лаванді даю шанс до весни вижити. Не розумію, чому, наприклад, це цей самий сорт ось тут вона нормальна, а ось тут доходяга, а ось там самий крайній взагалі, мабуть, вмер, але я йому дам час. Я йому таки голову закрутила, він очі завернув, але щось робить. Зараз піду ще привезу землі доброї, і буде красота. Рододендрони і трави свої тут поставила, бо Кор включала полив і от сюди добиває і їх зразу і полиє. Супер! І можна тако, знаєш, підбити арматуркою, щоб воно не падало, і все.
Коликом треба підбити. І принеси там молоток і, і це.
А ти зробиш, так?
Зараз ще е, е, скажеш е, землі навозити сюди три куба.
Три тачки.
Так. Я, от я привезу рівно три тачки.
А якщо як треба буде чотири, то ти що, не привезеш?
Ні? Диви, все, взяла, полабала. Суцільний Армагеддон. Оповіщення Ц З прийшло. Погіршення погодних умов. Це він тебе побачив. <laughs> Що ти на мене дивишся?
Яких погодних умов?
Та бо я ж скажу. Армагеддець. От я зараз десять разів ще не, потім не копав і не перекопав.
Друзі, вирішила піти до сусіда, там в нього напроти будинку, на загальній території, він посадив сосни. Думаю, йду нагребу собі тих гілочок, щоб поставити під гортензії. Ну і проходжу повз оцю мою грядку. Подивіться, яка краса. Дошка впала, зараз піднімемо. Подивіться, яка краса. Гладіолуси вже перецвіли, хости віджили. Дивіться, яка калина. Це калина бульдонеж. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Хочу її тако докупки формувати, щоб вона не була велика. Вон піончик є деревовидний. Та, до речі, мені ще треба піони посадити. Посадимо, все посадимо. Я маю на увазі деревовидні, бо сохнуть.
Що ми маємо? Але дуже на мене гнівається і дуже бурчить, тому що я йому сказала спочатку перекопай, потім сказала збий мені дошки, а тепер кажу, а привези мені три тачки землі. А він каже, а ти не могла то все зразу сказати, щоб я розподілив свої сили. Кажу, менше би язиком лялякав, то би був, е, більше би мав сили на шість тачок точно. Ну, одним словом, е, я ось це так зараз навзам землі. І дуже сильно хочу, у мене тут є лілії і є лаванда в горшках. Я їх вже хочу сюди пересадити, щоб вона тут зимувала, а горшки потихеньку ховати до хати, бо потрошки, поки ще, поки ще погода, треба ловити погоду, бо дивіться, там сонце десь за хмарою, а там е, такі, воно вже капало, воно вже цяпало. Одним словом, треба потихеньку готуватися до зими, і е, поки ще така лейтова погода, то треба дати рослинам, е, не запхати їх в землю з морозу. А, і тюльпани. Вже починають продавати тюльпани. У мене є два горшка. Це е, чоловік дуже радіє, що йому треба сім тачок землі привезти. Не три, а сім. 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 Показуй мені. Ем, тюльпани. І я хочу в ті горшки, де в мене були рододендрони, два, ті, що ем, сохли, вмерли, не знаю, що з ними сталося. Поливала однаковісінько, садила однаковісінько, що їм не так. Нічого страшного, це є досвід. Не треба тим е, заморочуватися, це є досвід. І в ті горшки, оце ті горшки, ось ці горшки великі, е, хочу посадити тюльпани і такі, знаєте, буде весняний букет. Цікаво, що з цього вийде.